Доброго дня. Мене звуть Андрій Здесенко, я CEO та засновник корпорації "Біосфера". Дякую Ірині Бондаренко та організаторам форуму за можливість донести нашу історію. Ця історія почалась з пропозиції Тетяни Бережної, заступниці Юлії Свириденко, створити артефакт для нашої експозиції в Експо 2025 в Осакі, в Японії. І коли ми разом зібрались, стало питання, що ми можемо представити, щоб розказати всьому світу об Україні технологічній, інноваційній, о продуктах утилітарних, но в які ми вкладаємо сенси вже більш 25 років, технології і нашу душу, душу всієї команди. Not for sale – це означає, що Україна не продається. Чому теж not for sale? Чому наші ці два продукти, вони теж мечать і є такий bridge між філософією павільйону і нашими продуктами? Тому що, відверто кажучи, більшість чистої перемоги ми передаємо волонтерам. Продукт "Сталева міць", яку я знайшов після прильоту балістичної ракети, коли 24 години тушили пожар, і після цього я зайшов і побачив просто ящики цих пакетів, які встояли. І, ну, це дійсно сталевий, сталевий продукт, як сталеві наші люди. І коли ми нагороджували працівників "Біосфери", які були мужніми, героїчними при ліквідуванні наслідків, то кожному якраз вручили цей продукт "Сталева міць". І достатня кількість цього продукту передається нами для волонтерів, передається безкоштовно для прибирання наслідків атак, і це для того, щоб привести в порядок наше довкілля. Парки, сади, ліса, да, волонтерам, які це роблять. Що важливо в цій історії? Що навіть в утилітарний продукт можна вкласти душу, можна вкласти історію, можна вкласти легенду, і це створює різницю між продуктом, між брендом і лавмарком. От. Тому наша історія для вас, я впевнений, що вона вас надихне, і нам дуже важливо розказувати історію споживачам і всьому світу о том, які ми, як ми робимо. Да, і це душа любої компанії, це маркетинг.
Коли ми отримали завдання розробити унікальний артефакт для Експо, ми могли просто положити всередину куба 60 на 60 продукт, поставити QR-код, щоб люди могли прочитати інформацію. В принципі, все. Але Ми хотіли, щоб кожен відвідувач Експо в Осаці відчув енергетику та емоції миттєво, з першої секунди. В нашій компанії близько 120 мобілізованих співробітників було на той момент. І саме вони були нашою першою фокус-групою. Ми надавали їм зразки, вони тестували їх в реальних військових умовах, надавали зворотній зв'язок, і ми враховували всі їх побажання. Саме тому упаковка вологих рушників «Чиста перемога» кольору хакі з антибліковим покриттям для того, щоб не викрили вороги. Сам по собі продукт вологі рушники в достатньо великого розміру для того, щоб мати можливість витерти все тіло. З рельєфної щільної полотнини для ретельного очищення, з антибактеріальним ефектом, який також допомагає у загоєнні маленьких подряпин. Вологі рушники «Чиста перемога» – це унікальний продукт. Він створений на початку повномасштабного, і наша компанія, яка виробляє мільйони серветок щодня, хотіла бути корисною і створити щось важливе саме для військових, там, де немає звичних побутових умов. Наша головна технологиня Алла Домбровська, чоловік її з перших днів служить в лавах ЗСУ. І вона створювала цей продукт з думкою про нього і вкладала все найкраще в створення цього продукту.
Коли ми створювали продукт «Сталева міць», на жаль, ми надихнулися жахливою подією. Катастрофа на Каховській дамбі, після якої потрібно було дуже багато прибирати. І ми зрозуміли, що люди не знають, що є такі спеціальні пакети надміцні, які витримують 50, 60, 70 кілограмів. Коли ми отримали запрошення на Експо 2025 в Осаці, в першу чергу ми хотіли розповісти їм про те, як ми живемо і працюємо через наші ці продукти, які стали вже артефактами. І оця ідея, вона спалахнула і запалила, це було дуже цікаво спостерігати, як вона запалила спочатку, звісно ж, маркетинг, потім від маркетингу це перейшло до технологів, від технологів до дизайнерів і вже від дизайнерів, які розробили нам спеціальну етикетку, до кінцевого споживача. І ми намагалися донести це і до аудиторії, яка була безпосередньо в Осаці на відкритті, і потім на нашому стенді ми створили спеціальне відео, щоб люди змогли ознайомитися з всіми подробицями, як ми переробляємо сміття під час, ну не лише під час війни, звичайно, у нас рециклінговий завод у Фастові, який з початку повномасштабного вторгнення переробив понад 1400 вантажівок сміття. І в Осаці було дуже цікаво, бо острів, на якому розташоване Експо Всесвітнє в цьому році, він штучний і створений переважно теж зі сміття. Коли ми готувалися до цього всього, ми не знали, що нам самим знадобляться ці пакети. 10 квітня стався приліт балістичної ракети в наше виробництво у Дніпрі.
Я вже сиділа в літаку, а десь за годину після цього мав вилітати Андрій Здесенко, і він скасував свій рейс, а я вже не могла вийти з літака, що злітає. Тому, звичайно ж, стала амбасадоркою біосфери, яка розповідала світу, як ми працюємо в таких умовах, да, без світла, без пального, без зв'язку, а інколи і після прямих влучань ракет. Світові медіа цього не показують. Переважно люди бачать наслідки якихось атак, але яке повсякденне життя в Україні? Вони цього не знають. І коли ми розповідали ці прості історії, бо переважно японці, на жаль, не знають англійської мови, тому через перекладач буквально трьома простими реченнями ми зробили такі короткі історії наших артефактів. Це неймовірні історії, які розчулювали наших відвідувачів до сліз в прямому сенсі. Тобто люди, з якими я там спілкувалася, вони безпосередньо навпроти мене плакали, коли читали цю коротеньку історію з мого смартфона. І в цьому і був сенс, в тому, щоб передати, показати світу, що Україна насправді це не та країна, що виживає, і, звичайно ж, не та країна, що продається. А це країна, що створює нові, цікаві, інноваційні продукти. Це країна, яка плекає майбутнє і для себе, і для всього світу. Я вважаю, нам це вдалося.